Шість років роботи, п'ятнадцять проєктів, з яких лише один отримав життя, та безкінечні двадцять чотири години прийняття. Наша українська конституція народжувалася дуже важко, але її поява на світ поклала край політичній кризі між тодішнім президентом і Верховною Радою та зірвала овації, від яких навіть сьогодні, через двадцять вісім років, зашкалюють почуття. Якою ж є Конституція України? Вона складається з преамбули та чотирнадцяти розділів. Внести в неї зміни вкрай складно, а якщо є загроза правам та свободам громадян або ж існуванню країни, то головний документ держави взагалі заборонено правити. Щоправда, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року наша Конституція таки пережила вісім модифікацій. І от тепер, через двадцять вісім років, коли життя українців змінилося докорінно, закон залишається константою, яка дає впевненість та силу.
Перше слово першої статті нашої Конституції – Україна. Із перших хвилин війни мільйони людей довели, що для них Україна справді на першому місці. Всі, хто думав, у першу чергу, не про себе, хто розуміє, що у часи війни на перший план виходить ключовий обов'язок. сімнадцята стаття Конституції. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Відданість цьому щодня доводять мільйони українців, герої на передовій і ті, хто важко працює для зміцнення держави. Українці, які змінили своє життя, змінили свою професію, але не змінили свій вибір на користь свободи України, Європи.
Попри важкі часи, проблеми та випробування, двадцять восьме червня залишається саме тим днем, який переповнює нас гідністю та патріотизмом. У Львові Конституцію привітали символічним автопробігом єдності.
У двадцять восьму річницю двадцять вісім автомобілів волонтерів, військових та екстрених служб проїхалися від вулиці Пилипа Орлика, творця першої української конституції, до військової адміністрації, де урочисто підняли величезний державний прапор.
Державний прапор України підняти.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.